Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, як розгорталася суспільно-політична боротьба в Римі в другому-першому столітті до нашої ери. Отже, відбулись наступні зміни в житті суспільства. Збагачення римської знаті за рахунок того, що вищі посади за традицією посідали знатні сім'ї, бо саме вони скуповували голоси бідноти. Поява найбіднішого прошарку міського населення без землі та власності, який влада утримувала за рахунок праці рабів. Відбулось розорення селян, бо вони воювали замість господарювання. Також відбулось небажання селян-воїнів повертатись до праці на землі, оскільки вони отримували платню і здобич. У чому сутність реформ братів Гракхів? Війни негативно вплинули на життя римлян і спричинили кризу Римської республіки. Рим потребував земельної реформи. У сто тридцять третьому році до нашої ери народний трибун Тіберій Гракх запропонував земельний закон. За цим законом римська сім'я могла користуватись не більше як двохсот п'ятдесяти гектарами державної землі. Решту повертали державі, нею наділяли збіднілих плебеїв. Народні збори прийняли земельний закон Гракха. Противники реформи вбили Тиберія та вісімсот його прихильників. Діяльність комісії з переділу земель припинилася. За дев'ять років після загибелі Тіберія народним трибуном був обраний його молодший брат Гай Гракх. Поясни цей мем. Поясни наступний мем. Десятки тисяч селян отримали ділянки. Гай запропонував закон про створення колоній за межами Італії. Жителі-переселенці отримували наділи землі. Для забезпечення Риму хлібом Гай будував комори та дороги. Його постійно оточували ремісники, учені, землеміри. Часто він сам керував роботами. Противники Гая підірвали його авторитет серед виборців. Він програв вибори.
Гракх і його прихильники вдалися до зброї. Проти повсталих сенат послав війська. Гай Гракх, щоб не потрапити в руки ворогів, наказав своєму рабу вбити його. Розподіл землі припинили, але народ зберіг пам'ять про трибунів. Їм спорудили пам'ятники і встановили статую їхньої матері з написом «Корнелія, мати Гракхів». До чого призвела громадянська війна? Після придушення руху Гракхів відбулося масове обезземелення селян. Розорені селяни подалися в Рим, де роздавали дешевий хліб і можна було отримати якусь роботу. Зубожіння римлян негативно вплинуло і на римську армію. Збіднілі громадяни вже не могли придбати собі озброєння. Тоді консул Гай Марій провів військову реформу і дозволив брати у військо всіх охочих незалежно від майнового стану. Солдатів озброювали коштом держави. За службу вони одержували платню, а по її завершенню – земельні ділянки. Поступово солдати стали прихильнішими до генералів, які їм платили, ніж до Римської республіки. Навесні вісімдесят восьмого року до нашої ери боротьба між консулами Гаєм Марієм та Корнелієм Сулою за посаду головнокомандувача переросла в громадянську війну. Її супроводжували вбивства, загибель багатьох людей, грабунки, знищення пам'яток мистецтва і культури. У війні переміг Сула. Сенати, народні збори оголосили його диктатором. Було страчено десятки тисяч його противників та багатих людей. Однак Сула за два роки склав повноваження диктатора. Потрібно запам'ятати термін «громадянська війна». Це озброєна боротьба за владу між громадянами однієї країни. Як раби боролись проти Риму? Найпоширенішим видовищем у Римі були бої гладіаторів. Для цього будували амфітеатри, схожі на сучасні стадіони. У центрі розміщували посипаний піском майданчик – арену. З латинського переводиться як пісок. У гладіатори віддавали найсильніших рабів, військовополонених або засуджених до смертної кари злочинців.
У сімдесят четвертому році до нашої ери гладіатори підняли повстання, яке очолив Спартак. Він разом із сімдесятьма товаришами втік із гладіаторської школи і сховався на горі Везувій. У загін Спартака масово стікалися раби. Його армія сягнула сімдесят п'ять тисяч бійців. Спартак повів повсталих на північ Італії, щоб перейти Альпи і вивести їх у провінцію Галію, де вони мали стати вільними. Але в сімдесят першому році до нашої ери в битві його було розбито. Також повстання виникали і на всій Сицилії. Потрібно запам'ятати термін гладіатори. Гладіатори від латинського меч, гладіус. Це спеціально навчені бійці в стародавньому Римі, які виступали в боях між собою або з тваринами. Що називали першим тріумвіратом і як його було створено. Після повстання Спартака в Римі почалися громадянські чвари. Бійки під час народних зборів, сутички на вулицях і дорогах стали звичним явищем. Створення найманої армії, успішні завойовницькі війни, придушення повстань рабів посилили владу полководців. Тому римські воїни корилися лише своєму воєначальнику. Найвпливовішими державними діячами та полководцями в той час були Гней Помпей, Юлій Цезар і Марк Крас, які об'єдналися для захоплення влади та боротьби із Сенатом. Запам'ятай термін «тріумвірат» – це союз трьох впливових полководців з метою захоплення влади. Цей союз отримав назву Першого тріумвірату. Члени тріумвірату розподілили між собою війська. Завдяки впливу і авторитету ці державні діячі домагались прийняття будь-яких законів і рішень у Сенаті. Запам'ятай, перший тріумвірат – Марк Крас, Гней Помпей Великий та Гай Юлій Цезар. Поясни наступний мем. У тріумвіраті була боротьба між полководцями. Тому після загибелі Краса Сенат наділив Помпея надзвичайними повноваженнями консула, бо дуже боявся Цезаря. Сенат вимагав від Цезаря відректися командування своєю армією та повернутися до Риму.
У сорок дев'ятому році до нашої ери Цезар відмовився виконувати це рішення, бо мріяв захопити владу. На чолі одного із своїх легіонів він підійшов до річки Рубікон і після довгих вагань перейшов цю річку зі словами «Жереб кинуто, Рубікон перейдено». Почалася громадянська війна між Цезарем і його головним політичним суперником Помпеєм. Цезар вийшов переможцем і був проголошений довічним диктатором. Які зміни відбулися в римському суспільстві за диктатури Цезаря? Юлій Цезар здобув величезну владу як народний трибун, консул і верховний жрець. Його почесним титулом стало звання імператор. Сенат і народні збори, які вже не мали великого впливу на життя країни, формально щороку обирали Цезаря консулом. Диктатор спирався на віддані йому війська. Цезар значно розширив територію Римської республіки та здійснив важливі реформи. Запам'ятай термін «імператор» від латинського «повелитель». Це у республіканському Римі почесний титул, що надавали полководцю, який здобував великі перемоги. А, наприклад, у монархії це титул монарха, правителя імперії. Головні реформи Цезаря – це удосконалення системи оподаткування, обмеження зловживань намісників у провінціях, зменшення дотацій для стримання напливу зубожілого населення до столиці, початок широкої колонізації Італії, викуп земель і розселення на них ветеранів армії та безземельних селян, підтримка сільського населення виплатами і розширення їхніх прав, ухвалення закону проти розкоші, що забороняв носити пурпуровий одяг і перли, врегулювання порядку проїзду транспортних засобів та створення вулиць з одностороннім рухом, уведення юліанського календаря, карбування золотої монети, яка із часом стала в Римі єдиною грошовою одиницею. Проти Цезаря виникла змова. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери Цезар прибув на засідання Сенату. Коли він увійшов, змовники оточили його, кинулися на нього з кинджалами, які ховали під сенаторськими тогами, та закололи Цезаря.
Розповідали, що спочатку Цезар боронився, але, побачивши серед змовників Брута, до якого ставився як до сина, зі словами «І ти, Бруте», закрив обличчя краєм одягу і впав замертво перед статуєю Помпея. Проте змовники не спромоглися відновити республіку. У Римі знову почалася боротьба за владу. Поясни наступний мем. Та перевір себе. Не забудь завітати та пограти. Дякую за увагу! Гарного настрою!